Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми знов на цьому полі, що в останньому відео були. Вже ми сьогодні доломали кукурудзу, ломали з самого ранку втрьох. Моя мама допомагала нам. І втрьох, і вдвох. Коля їздив, вже Кирилко з школи чекав, там попорався. А це ми вже пообідали, приїхали вже по кукурудзу. Всю площу вже ми доломали. Мішки зараз у кукурудзі, у полі. А це мішків нам не хватило, здається, брали багато, але кукурудза така непогана наросла. То це просто Коля вже з поля висипав пару мішків, а ми вже добирали самі крайні вже там, щоб не носитися відрами. А зараз заводимо трактора, будемо збирати, а потім також ще плануємо сьогодні подискувати, щоб вже нам до цього поля вже більше не приїжджати. Сьогодні в нас дуже гарна погода, сонечко, вже ми шапки познімали, знов свої козирочки наділи. Коли пару днів назад були приморозки вранці, то ми вже і запереживали, в нас багато кукурудзи посаджено, що вже нам її хочеться і впорядкувати, і позбирати. Отака площа. Кукурудза така висока, що буває, що і так важко й дістати. Є така з цієї сторони, де свіжіше поле, там Коля догорав, то там така дуже висока, що моя мама каже, я, ну, пропускала, каже, я щось не бачу, що вона там так високо. Але нічого, слава Богу, що ми доломали, зараз привеземо до хати і вже хай сушиться.
Всім привіт! Ну, йдемо, будемо заїжджати зараз, пробувати, щоб нам мішків не погубити, бо в тому році бувало таке, що два мішки якби дисками трохи попереїжджав. Не познаходив, зараз Леся за кермо сяде. Отак, приступаємо. Погрузка у нас ручна. Ну, якби і розгрузка також ручна. Мішечки гарні. Під'їжджаєш?
Треба, щоб на мене хоч Леся не наїхала. Ну, зараз заїхали з іншої сторони, тут такий більш низ, і кукурудзка така трохи вища. Ну і качани були гарніші. Отака вона. Ну, я думаю, біля 3 метрів буде. Його треба буде нам ще це все діло придискувати. Якби виходить більш, ну, коли перший раз проходжу, я, ну, думаю, два сліда його зроблю. Якби виходить більше каткування, не дисковка. Ну, але в результаті тоді ще раз ближе до осені, не до осені, вже до зими. Коли вона трошки сядеться, особливо добре після дощиків, коли вона якби намокне, тоді гарніше дискується. І тоді вже підорою однокорпусним плугом його не так забиває, пробував батьковим двокорпусним, якби більше забиває. Тут стойка висока і один корпус, то якби більш-менш нормально виходить. Ну все, грузимо далі. От і все, загрузили.
Сьогодні як ламали із тещою, то якби вона аж в обмолоть йде. Така стає, ну якби, ну тут дуже довольна, що все виросло, все гарно. То її, якби насіяли більше, то ще краще було б. Ну, кажуть, ну сьогодні до обіду трошки поламали, то скільки мішків, якби скільки корму буде і для свинок, і для корови, і для всього. Тут було 15 соток, то я там трошки подогорував, бо там вже і акацію витягував, якби, ну, вростається потроху. Зараз, я думаю, можливо, соток 18. Ну і такий результат маємо. Оцей прицепчик, і там в попередньому відео там у сітки грузили. То якби нормально. Ну, але це поле саме гарніше по кукурудзі, там трошки гірше. Та й отак. Добренько, їдемо зараз. Зараз цього прицепа ставлю під навіс, ну, разом, щоб стояв би там, дощ не страшний. Причеплю диски, зараз прийду його передискую. Це все діло. Щоб нічого не наробив кукурудзу ніякої шкоди тракторцю. Та вроді б нічого. А там покаже, масло ще поки що не капає ніде.
Вже приїхали на поле, зараз будуть пробувати дискувати його. Ну і писали, що можна насічку кукурузку забирати. Оцю. То якби я забираю, але у нас там є трошки менша вона. Ну, по рості там листя більше. Бо тут, бачите, отака, ну, знизу палка дуже велика. Вона така, можна грубку топити. Тоді перший раз, коли починав дискувати його іменно так тракторцем по такій кукурузі, то якось було шкода. Ну, все заглядав, щоб нічого ніякої шкоди не наробити на тракторі. Але побачив, що якби, ну нічого, нормально. То що, ну, може бути, що чи під вентилятор попаде кукурузна, чи які ремня скине. То так, нічого, думаю, ну все одно. Здоров'я не лотерею, якби виграли, щоб це все діло вирубати, чи винести його тоді, чи як, я не знаю, як, хто як робить з кукурузкою. Ну, зазвичай вирубують та й вивозять його в нас десь. Я так подискую, воно зараз такий вигляд не дуже гарний, якби має. Але зараз подискую, тоді ще раз подискую, ну і загориться, і більш-менш нормально. І заодно там буде щось перегнивати на наш качанчик, на наш такий пісочок додавить якогось такого частинку, ну не гумусу, але хоч щось буде, щоб не був би такий щирець, щоб воно часи робить. Отакі. Така кукурузка. Так, ну все, поїхали, будемо пробувати. Катка приварив, от тоді показував, де я там сіяв. Оцей розкос лопнув. Крутиться, десь якийсь один подшипник трошки потріскує вже. Ой, ще побачив качана. Опа.
От і мішечок ще один знайшовся. Отак, а говорили з Лесею, якби що вже цього разу, здається, всі позабирали, вже ж так придивлялися все одно. Невеличкий бонус. Ну, так воно все виходить у нас. Ну, трохи вже перемелює, якби. Йдемте глянемо. Отак, бачите, воно, ну, покриває стебло трохи землею. Було б добре, щоб через трохи, ну, зараз дощик не треба, того що батьки кришу переробляють. То треба, якби трошки погода потерпіла б яких пару днів. Ну, але то вже так, як буде, так буде. Ну, так взагалі нормально. Я вважаю, що краще, якби як виносить його, того що, ну, таку масу винести його фрезою, навіть якби була б до трактора, ну, я ніколи не фрезерував, не фрезував, то я не думаю, що воно щось зробить, мені здається, буде наматувати в будь-якому випадку таку кукурузку. А зараз так перекрили, і тоді ще разок його, і плужечком якби нормально. Ну, та картинка така виходить, що трактор валить, якби для тих, хто здуває пилінки з трактора, то не дуже. Ну, нічого, перший раз я теж, коли ще був новіший, трошки заглядав, шкода було. Потім думаю, ну, на той трактор. Сьогодні дискувати не захочу, завтра горати не захочу, буду копати. Та й такі справи. Така площа у нас тут. Там я трошки акації було, осінню повитягував, бо потроху вона вростається дуже.
Отак. Ну все, будемо продовжувати далі. Тоді перший раз, ну зараз навіть якщо другий слід можна було б, але я так трошки захвачую, якби, щоб не просто, щоб вже метр 50 захвачувати, щоб трохи по цьому подискованому їхати. А другий слід перший раз, коли попробував, напроти взяв, то якби ставить на сторчана і так недобре. Ну і знову треба за шерстю так само їздити. Ну все, додискували. Температура в тракторі, ну, після такої площі дисковки, бачу, вже стала 60, мабуть, трошки радіатор, ну, якби кукурузинням забився. Ну, ось покажеш. Ну отак. Бо так дуже рідко така температура буває. Це треба, щоб, ну, або горанка була, або косовиця, чи ще щось. Ну да, бачите. Отут треба буде продути, як трошки позабивало вже його. Хоча, може, ще раніше, бо кукурудзіння налипло на цю першу сіточку. Зараз трошки почищу, ну, кукурудзу повикидаю з нього і будемо їхати додому. Тут бувало, де таке трошки, якби глибше, де пару разів захватило б, то трохи попереривав, поперерізував його. А так в основному, якби нахилений, трошки перемішаний з ґрунтом. Та й все, по другому разу не буду дарма їздити. Краще пройде якийсь тиждень, другий, тоді ще раз передискую. І все. Не знаю, перший раз я тоді попробував, мені сподобалося, то я вже так постійно роблю. І так ми розбираємося з цим кукурузінням. А тракторець хай вибачає, нам треба працювати, а не щоб в серванті стояв би.
Оце вже чоловік мішок з кукурудзою несе, той, що ми сьогодні пропустили, коли збирали трактором. Ну, таке у нас сьогодні вийшло відео, все, що ми запланували, то ми зробили і вам показали. А зараз вже їдемо відпочивати. На сьогодні вже і вечоріє, вже і сонечко зайшло. Така в нас сьогодні була робота. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Всім пока!
Ну і заодно, поки грязний, то продую трактора. Трохи компресор слабувати для такого, але хоч щось. Зараз вже під вечір, то, ну, напруга трохи слабовата. І отак працює важко.